Процес укладання волосся феном є однією з найпоширеніших операцій у перукарській справі. Він вимагає не лише володіння технікою моделювання форми зачіски, а й суворого дотримання санітарно-гігієнічних вимог, що забезпечують безпечність процедури для клієнта та майстра. Підготовчий етап є важливою складовою технологічного процесу укладання волосся феном. Від правильності його виконання залежить якість кінцевого результату, стійкість зачіски та збереження здоров'я волосся. Перед початком роботи майстер повинен перевірити стан робочого місця, забезпечити його чистоту та порядок. На робочому столику мають бути лише необхідні інструменти та матеріали: фен, насадки до нього, брашинг, гребінці, щітки, затискачі, рушники, засоби для термозахисту та укладання. Електроприлади перевіряються на справність, відсутність пошкоджень шнура, ізоляція та надійність з'єднання з розеткою. Усі гребінці, щітки та насадки на фен перед початком роботи повинні бути продезінфіковані відповідно до встановлених санітарних правил. Засоби для укладання, муси, пінки, гелі, спреї готуються у зручному доступі для майстра. Підготовка клієнта. Майстер повинен привітати клієнта, уточнити його побажання щодо форми та об'єму зачіски, типу укладання, а також оцінити стан волосся і шкіри голови. При наявності пошкоджень, подразнень на шкірі, виконання укладання феном не рекомендується. Після узгодження форми зачіски клієнта накривають пеньюаром або накидкою, що захищає одяг від вологи та засобів для укладання. На шию одягають паперовий комірець або рушник. Волосся миють шампунем відповідно до типу волосся та шкіри голови, після чого наносять бальзам або кондиціонер, зайву вологу видаляють рушником без тертя, злегка промокуючи пасма. Волосся має залишатися вологим приблизно на тридцять-сорок відсотків, оскільки саме в такому стані воно краще піддається моделюванню. Перед сушінням обов'язково наносять засіб для термозахисту, який зменшує негативний вплив високих температур. Санітарні норми та правила безпеки. Дотримання санітарних норм під час укладання феном є обов'язковою умовою безпечної роботи у перукарні. Вони спрямовані на запобігання інфекційним захворюванням, опікам шкіри, пошкодженню волосся та створення комфортних умов для клієнта і майстра.
Перукар повинен працювати у чистому робочому одязі, мати охайний зовнішній вигляд, коротко підстрижені нігті, чисті руки. У разі наявності подряпин або порізів на руках необхідно використовувати захисні рукавички. Робоче місце майстра має утримуватись в чистоті. Після кожного клієнта дезінфікувати інструменти, прибирати волосся з підлоги та робочої поверхні. В приміщенні повинна забезпечуватись належна вентиляція та освітлення.
Перед дезінфекцією інструментів ми ретельно очищаємо від залишків волосся та інших забруднень. Після цього інструменти залишаємо в дезінфікуючих розчинах. А це у нас подарунок від бренду Невітрі та компанії Multicolor для очищення щіток браш, адже їх найважче відчищати від волосся. Після очищення наших інструментів у розчинах дезінфікуючих ми залишаємо наші інструменти у стерилізаторі. А після цього ми все зберігаємо в герметично закритих боксах від пилу та бруду.
Правила користування феном. Фен повинен бути справним із неушкодженим дротом живлення. Не допускається робота з приладами біля води або в умовах підвищеної вологості. В процесі сушіння повітряний потік фена слід спрямовувати під кутом, не торкаючись шкіри голови. Відстань між феном і волоссям повинна становити не менше п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, щоб уникнути пересушування або опіку. Під час укладання слід підібрати оптимальний режим температури залежно від типу волосся. Для тонкого до шістдесяти градусів, для нормального до вісімдесяти, для густого до ста градусів. Не допускається тривале спрямування гарячого повітря на одне місце. Для остаточного закріплення форми доцільно використовувати прохолодне повітря. Електричний шнур фена не повинен перехрещуватись або звисати в небезпечних місцях. Робоче місце слід організувати так, щоб уникати різких рухів та травмонебезпечних ситуацій. Після завершення укладання фен вимикають із мережі, насадки охолоджують і дезінфікують. Використані рушники замінюють на чисті, пеньюар витрушують та за необхідності обробляють дезінфікуючим засобом. Підготовчі роботи та дотримання санітарних норм під час укладання волосся феном мають важливе значення для досягнення високої якості результату, комфорту клієнта і забезпечення його здоров'я. Грамотна організація робочого місця, правильна підготовка волосся та суворе виконання гігієнічних вимог гарантують безпечність і професійність процедури, сприяють підвищенню довіри клієнта до майстра та рівня культури обслуговування у перукарському закладі.